Вітаю вас на каналі a нуль один k Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику «Інвестиційний портфель». На вулиці вже жовтень, ми вже третій місяць підряд набираємо наші портфелі, тому пропоную вам перейти відразу до графіків і передивитись, яка наразі зараз ситуація по ним. Розпочнемо з самого графіку біткоїну. Як бачимо, за місяць вересень відбулося дуже багато цікавих ситуацій. У нас було як і активне падіння, так і активний рост. Наразі ми наблюдаємо таку невеличку корекцію. Надіюсь, що це корекція все-таки, а не продовження даунтренду. Але в результаті наша позиція, вона знаходиться в плюсі по біткоїну. Так, далі давайте передивимось графік ефіру. По ефіру також і по всім інших альтам будуть схожі графіки. Перша половина вересня було падіння, досить повільне, а потім уже таке помірне зростання. Тобто, точніше, не помірне, а навіть досить активне. Після чого ми бачимо таку невеличку корекцію. Позиція по ефіру на даний момент знаходиться в невеликій просадці, але це, по суті, взагалі нічого не міняє, так як вона мізерна. І наразі в мене ще позиція по ефіру, вона не набрана повністю. Так само, до речі, як і біткоін. Тобто в мене ще третина виділеного бюджету на біткоін і ефір, вона висить в лімітних заявках. Тобто, якщо буде якесь значне таке пониження цін, то відповідно там я вже й доберу дані активи. Наступна монета в нас Solana. По ній графік він не досить цікавий, поза набрана на одну третю з бажаного виділеного бюджету. Тобто в мене ще є дві зелені зони підбору по Solana, які я надіюсь, не надіюсь, можливо, колись будуть виконані. Якщо ціна все-таки туди не дійде за, там, наприклад, п'ять місяців, то вже побачимо, можливо, я буду вносити якісь зміни до мого позиціонування щодо цього активу. Але наразі ситуація така, що був зроблений один вхід і позиція набрана на одну третю. І ця позиція, відповідно, знаходиться в плюсі. Наступний актив – це Toncoin. Він в мене набраний вже на весь бажаний бюджет, який я під нього виділив. І тут нам лишається лише спостерігати за ситуацією. Графік мені, чесно кажучи, не сильно подобається. Тобто, якщо біткоін і далі буде йти в бік або знижатись, то відповідно тут тонкоїну є куди падати. Тобто в нього потенціал для падіння, так сказати, досить великий. Але в цілому він після навіть арешту Дурова, після всіх скандалів, зв'язаних з Телеграмом, він все-таки тримається в зоні наразі, так сказати, без убитку. Так, були зони плюсові, але наразі це трошки нижче, ніж точка входу. Наступний актив з нашого портфелю – це токен Mantle. І він наразі за весь час майже сильно нікуди не здвинувся, він майже весь час йшов в бік, то вище точки входу, то нижче точки входу, і моя позиція вона набрана трошки більше, ніж на дві третіх від виділеного бюджету. Так, в мене ще є лімітні заявки в цій зеленій зоні, і, надіюсь, вони будуть дібрані при якомусь зниженні. Але якщо монета піде нижче, то, звичайно, тут також потенціал він не сильно великий, але він буде не дуже приємним для мене. Але надіюсь, що все-таки в цій зоні десь і буде ця точка сама розворотня, від якої піде весь ріст. Але все-таки все залежить від біткоїна. Коли і куди він піде, туди й підуть всі за ним інші альткоїни. Тому тут також чисто спостерігаємо за ситуацією, лімітні ордери виставлені, просто чекаємо. Наступний актив, який наразі дає такий непоганий перформанс, це еф і ті. По даному активу у мене також стоять лімітні заявки по ціні плюс-мінус п'ятдесят центів. Е, можливо, колись туди дійде ціна, я до цього буду готовий і буду докупляти. Наразі даний актив від точки входу зріс майже на сімдесят відсотків, а в моменті його all-time high, так сказати, був майже сто відсотків від нашої точки входу, що, в принципі, досить гарний результат. І я навіть почав задумуватись над тим, як мені правильніше фіксувати даний прибуток, тому що, можливо, я буду робити ребалансування портфелю, тобто буду фіксувати профіт на тих активах, які дуже різко виросли, і перекладувати його в ті активи, які ще не виросли. Такі думки в мене існують, я ще сто відсотків рішення не прийняв, що я буду так робити, але вже задумуюсь про це, тому що коли монета виросте на один ікс, два ікс, три ікс, то буде якось не дуже розумно не зафіксувати дані прибутки і дивитись на те, як монета, наприклад, відкатується до попередніх цін. Не хотілося б це пережити, тому я думаю про те, щоб поступово фіксуватись по мірі зростання і далі вже перекладувати даний профіт в інші активи, які ще не зросли. Я це ще все математично придумаю, як краще зробити, і коли в мене вже буде якесь точне чітке рішення, я відповідно дам вам про це знати. І щоб не пропустити моє наступне відео про ребалансування портфелю, ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал і, можливо, напишіть якийсь коментар, якщо вам є що сказати. Наступний актив з нашого портфелю – це Ondo, і, до речі, він весь вересень майже не падав, а лише зростав, на відміну від інших активів. І по даному активу має також ще виставлені лімітні заявки, тож в випадку якоїсь просадки різкої я до цього буду готовий і докуплю даний актив. Наступний токен – це Pepe. У мене по ньому також набрано дві третіх від позиції. Також є зона, де я виставив лімітні заявки, вона виділена зеленим кольором. І в разі якоїсь просадки чи падіння я також буду готовий його підібрати. Наразі ціна знаходиться набагато вище, ніж точка нашого входу. Це буквально більше ніж тридцять відсотків, тому в цілому у нас досить комфортна точка входу. Просто сидимо і чекаємо на наш булран і на ті ж самі ікси. Ситуація по двом наступним монетам набагато цікавіша особисто для мене, тому що над ними я провів найбільше часу в роздумах, коли мені варто заходити, чи варто мені виставляти лімітні заявки і тому подібне. Нагадаю, що наш одноденний графік виглядає наступним чином, і дану рубрику я почав в той момент, коли даний токен він весь час падав, тобто в нього не було сформовано ніякого дна. І я вирішив для себе, що буду набирати даний токен тільки тоді, коли він остаточно впаде і вже наторгує якусь проторговку і Хоч буде якась певненість в тому, що ми не підемо на наступний день після того, як я підібрав даний актив, ще нижче. І так, дана проторговка, вона все-таки відбулась. Я встиг набрати позицію на одну третю. Я виділив цю був зелену зону, коли це все відбувалось. І поки був цей весь зріст, я активно думав, що мені робити, і просто виставив лімітні заявки відповідно в цій зеленій зоні, в яку потім токен потрапив, і моя лімітна заявка була виконана і набрана на одну третю від виділеного бюджету. Також я для себе виділив наступну зону покупок зеленим кольором, і в мене там вже також стоять лімітні заявки. І надіюсь, тобто я вже готовий до того, що якщо ціна просяде, то мої лімітні заявки будуть виконані. Наразі точка входу знаходиться набагато нижче, ніж ціна, точніше не набагато, а більш ніж на відсотків там десять-п'ятнадцять. В моменті це навіть було там порядка сорок відсотків, що ну прям дуже немало було. Але все-таки наша позиція набрана лише на одну третю, але я не поспішаю з даним активом, так як він достатньо ризиковий, він ще не дуже сформував своє якесь дно, не знайшов, так сказати, свою справедливу ціну, але наразі вже схоже на те, що, можливо, це є те саме дно, від якого піде зростання. І, можливо, мені навіть не вдасться повністю набрати дану позицію, але вже як буде. Якщо ціна дуже сильно піде на зріст, то вже буду вирішувати, що мені робити з, так сказати, залишком ю ес ді ти. Так, наступний цікавий актив – це Blast. По ньому майже така сама ситуація, як по EtherFi була, але трошки інша. Також ціна знаходилася в постійному падінні, і я очікував якогось відскоку, якоїсь проторговки, від якої вже можна було б робити якісь висновки, коли мені необхідно підбирати даний актив. І так, як бачимо, токен він якийсь час падав, потім він відскочив і знайшов свою проторговку, в якій я і вирішив, що саме час виставляти лімітні заявки для того, щоб підібрати даний актив. І перша лімітна заявка в мене була в районі, як ви бачите, цієї зеленої зони, і токен був успішно набраний на одну третю частину. Також я виділив для себе ще наступну зелену зону, але чомусь я в ній не був впевнений на всі сто відсотків і на той момент не виставив лімітні заявки. Якби я їх виставив тоді, коли я про це думав, то вже в мене була б позиція з набагато кращою точкою входу. Але таке буває, і за нерішучість на ринку ми платимо своїми грошима. І відповідно після цього я вже виставив лімітні заявки в цю зелену зону і очікую, що при наступному можливому падінні токен буде набраний на ще одну третю позиції, і в сумі я буду мати дві третіх від повного сайзу. Одну третю я все-таки лишу на випадок, якщо токен піде ще нижче. Так, а тепер ми переходимо до мого улюбленого активу, тої самої сірої конячки мого портфелю, яка все-таки вистрілила, але, на жаль, без мого трейдерської позиції. Тобто ми бачимо, що даний токен буквально за один день виріс більше ніж на сто відсотків, а зелені зони моїх покупок він так і не досяг. Тому, відповідно, мій трейдерський портфель, він сидить без даної позиції і просто спостерігаю за тим, як даний токен росте, падає і взагалі спокушає на те, щоб виставити лімітні заявки ще вище, ніж вони наразі. Наразі я вже не впевнений, що токен взагалі зможе найближчим часом там найближчі декілька місяців дійти до цих відміток, і, можливо, я все-таки перегляну дану позицію і підтягну мої лімітні заявки ще вище. Але насправді я не дуже люблю таким займатися, тому що по закону підлості, як тільки ти підтягуєш лімітні заявки вище, токен починає валитись, з'їдає твої лімітні заявки і падає набагато нижче, ніж вони були до цього. Тому я поки не поспішаю, я ще трошки почекаю, понаблюдаю за тим, як буде розвиватися ситуація. І якщо токен і далі піде на зростання, то все-таки, мабуть, я краще залишусь без позиції, чим заходити на зелених свічках в неї. А залишок виділених ю ес ді ти під даний актив я, можливо, знайду, як прилаштувати на якийсь, можливо, більш цікавіший інший актив, який має також непоганий потенціал, але в той же час він є дуже сильно недооціненим, як це було з токеном еф ті ті. Багато хто на нього взагалі не дивився, багато хто його недооцінював, але все-таки, як бачите, в ньому ще є потенціал. Активи юзерів з еф ті екс активно відкупляють фонди, результат чого ми відповідно вже можемо бачити на графіку. А тепер пропоную перейти до графіків, цифр і більш сухої інформації. Почнемо з CoinGecko і нашого трейдингового портфелю. Наразі прибуток по ньому складає майже тисячу доларів, а це приблизно сімнадцять відсотків від вкладених коштів в даний портфель. Як бачимо, найбільше прибутку нам дав токен еф і ті, потім йде токен пі пі, потім Ondo і потім Solana, і там вже по дрібницям. Збитковими активами у нас наразі являється Blast, Ефір, якщо не дивно, і сам Toncoin. Але так як у нас портфель він в загальному плюсі, то я в цьому не бачу нічого поганого, просто необхідно далі рухатись за планом, який вже був визначений. Те, що у нас декілька активів знаходяться в мінусі, мене взагалі не засмучує, тому що на криптовалютному ринку неможливо стовідсотковою точністю все вгадувати і робити на всі сто відсотків правильно. Тому збитки вони також являються якоюсь частиною інвестицій. Але якщо подивитись загально на наш трейдинговий портфель, то прибуток складає майже тисячу доларів, і всі ті невеличкі збитки вони взагалі нівелюються даним профітом. Тому все супер, потрібно рухатись за тим планом, який я прописав раніше. Тепер перейдемо до нашого ді сі ей портфелю, який я набираю щомісяця першого числа на дев'яносто один долар кожен актив. І наразі загальний прибуток по даному портфелю у нас складає сто шістдесят один долар, при тому, що було набрано всього на три тисячі доларів даний портфель. Це в цілому також непогано, показує п'ять відсотків. Також рахується досить непоганим результатом, так як ми просто кожного першого числа купляємо на дев'яносто один долар кожен актив з даного списку. В цьому списку у нас по профіту лідує еф ті ті, той самий, який я не зміг набрати в портфелі в своєму торговому, але він був набраний все-таки в ді сі ей портфель. Друге місце по профіту у нас це еф і ті, третє Пепе. Далі в нас ідуть такі дрібні прибутки, на які можна навіть не звертати увагу. І також у нас по збиткам найбільший токен йде Blast.
Мінус двадцять три долари. Так, не дуже приємно, якщо враховувати загальний прибуток по даному портфелю, але все-таки хочу звернути увагу на те, що даний портфель він являється пасивним, ми не робимо ніякої аналітики, ніяких дій, ми просто стабільно кожен місяць першого числа купляємо дані активи, ні про що не думаючи. І зробити якісь висновки по ефективності даного методу ми зможемо все-таки ближче до кінця даного експерименту. І покажу ще вам мою Excel-таблицю, мені в ній зручніше орієнтуватись по тому, що було набрано, наскільки було набрано та тому подібне. По D C A у нас все просто, було три місяці, які я набрав по дев'яносто одному долару на кожен актив, і нас ще чекає попереду сім місяців. Інша вкладка в мене більш цікавіша, це трейдерський портфель, де в мене прописані всі ціни входу зеленим кольором і також всі лімітні заявки, які в мене виставлені на даний момент. Тобто жовтий колір — це лімітна заявка. І як бачимо, даний портфель він був набраний вже на п'ять тисяч сімсот вісімнадцять доларів, і в нас ще залишається в кишені чотири тисячі двісті дев'яносто два долари. Тому якщо буде друге чи третє дно в подарунок, в нас в цілому є кошти на його відкуп. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, що ця рубрика подобається вам так само, як подобається вона мені. І якщо це так, дуже буду вам вдячний за лайк і позитивний комент під відео.